Скільки років ви будували цей храм?
А там є е, камінь, зараз вийдемо на ньому, познімаєш.
Угу. Мені просто цікаво, ну це ж більше десь п'яти років.
Більше, да. А, а, а храм ні, нельзя швидко, тому що тут є арки, треба.
Добре, нельзя було б. А навіщо ви цю всю красу робили? Чому нельзя просто було брати батюшку, обичну якусь церкву, мінімально, не розрисовувати, не інвестувати?
А так, дивись, так можна говорити дуже довго, і е, якби всі хейтерня, яка буде розказувати, для чого це, для кого це побудовано і так далі. Так, люди добрі, ви ж всі хочете прийти на хрестини і щоб у вас була красива фотографія на пам'ять, в тому числі. А що, не так?
Так.
Так? Ну тобі ж не дуже буде приємно в тазіку якомусь грязному і непонятно де про, про, провести фотографії, які залишаться на десятки років, на п'ятдесят років.
Так.
Ні? Правильно?
Сто відсотків.
Ну, то, то що я не так кажу? То треба робити.
Просто.
Звісно, напишуть, для чого можна було щось зробити. Ми і так все те робимо, ми і так максимально допомагаємо. І ми храм, по- е, считай, все е, будівництво пройшло в період, ми його почали будувати перед АТО. От якраз почали будувати, це тринадцятий, в тринадцятому році ми заклали камінь, і це ж поступово, поступово, тому що нефті в нас нема, гроші ми не тиримо.
Ого. дві тисячі чотирнадцятого.
Так що.
Да, мені здається, друзі, тут більше не прийти просто пофоткатися, а коли тут ти тут знаходишся, це просто чарівне, е, чарівне місто. Дуже просто стоїш і е, м, просто божественна краса, і тут реально можна посидіти, подумати і помолитися.